Зараз зачекайте, треба забити цвях. Battle Pass сам себе не зробить. Привіт, хлопці та дівчата. А ви взагалі чули, що на Ukraine GTA 5 проходить великий розіграш? Дуже крутими призами. Як ні? Дивіться самі.
Ми не могли залишити вас без подарунків, тому оголошуємо розіграш із 50 призовими місцями. Серед подарунків наш фірмовий мерч, ігрові призи та ігрова гарнітура. Від 10 до 9 місця килим Хатор. Від 8 до 7 клавіатура Хатор. Від 6 до 5 мишка Хатор. За четверте місце навушники Logitech. За третє місце мікрофон HyperX Quadcast. За друге монітор MSI. А головним призом стане iPhone 16 Pro Max. Учасником акції автоматично стає кожен гравець, який має аккаунт та прив'язав свій телеграм, адже саме туди надійде повідомлення з результатом. Надалі кожного пейдею ви отримуватимете один квиток. У кого їх більше, у того й вищий шанс на виграш. Відстежувати їхню кількість можна через М-меню у спеціальній вкладці. Можливість збирати квитки доступна протягом місяця з 14 червня по 14 липня. Усі деталі та повний список призів ви знайдете в окремому розділі на нашому сайті.
Тож у вас є всі шанси забрати ці призи собі. А ще не забувайте про мій промокод, який вам дасть крутий бонус на старті. І до зустрічі на Ukraine GTA 5.